Друзі, посортували е, частину товару. Значить, е, зараз я хочу зняти таку коробочку. Це буде мікс з бейбіком, стандартна сортовочка, і саме вона буде йти така більше на... Так, це впало щось. Е, вона буде йти, е, ну, така більш літня варіант, більш літній варіант. Зараз, звісно, все проговорю, товар дуже крутий, дуже класний. Значить, е, це довгі лінії. Що таке довгі лінії? Довгі лінії – це е, те, що майже всі повтори, вони йдуть в різних розмірах. Тобто е, тут буде багато ростовок. Ну, в таких невеличких коробках не буде прям багато ростовок, але якщо хтось буде замовляти е, замовлення, будемо робити максимально, ну, більше коробки, да, то будемо старатися робити, щоб були всі розміри. Ось така класна, легесенька кофтинка. Така суперова на хлопчика два-три рочки. Так, далі. Не хочу це все відкривати, просто буду казати. Це в нас іде така на два-три рочки костюмчик в рубчик, на довгий рукавчик з такими як лосінками. Можна що хлопчику, що дівчинці. В принципі, ну, таке. Так, далі. Такі у нас будуть комплекти, вони також будуть в різних розмірах. Ну, тут їх небагато залишилося. Така класна, це буде сукня така на дівчинку і такі трусики. Вони будуть в різних розмірах від, ну, бейбік в основному до трьох рочків. Дуже класно. Можна буде купити, звісно, цю коробочку, можливо, я вам навіть візьму ще одну коробочку. Далі попадаються, значить, упаковка йде дев'яносто вісім відсотків, щось було без упаковки, але отакі класні, наприклад, літні штанішки чинуси, вони супер на літо, вони з підворотиком, дуже класно. І розміра також там йде, наприклад, цей розмір на два, на два рочки, буде на два-три. Дуже класні, легенькі, колір такий крутий. Так, далі, півтора-два такі лосінки е, йдуть, типу на два ниточки. Так, взуття. Взуття потім покажу, давайте спочатку по одягу. Далі такі футболочки, так само, чотири-шість рочків, е, без, ну, без упаковочки вони ще. Далі такі костюмчики, вони також будуть в різних розмірах, але е, майте на увазі, що я скажу, чим більше ви вагу там замовляєте, наприклад, то будемо класти їх вам ростовками такими. Такі шорти, зараз дуже модні, це вафелька така класна, актуальна, і такі ось така футболочка. Дуже багато всього класного. Далі штанішки е, літні. Е, в принципі, ну, мені здається, що більш типу на дівчинку, але можна і, ну, я вважаю, що тут можна розділити щось і на хлопчика, бо дивіться, які вони класні. На літо, ну, їх можна, я кажу, вдома навіть і зимою носити, а літом дуже класно, бо літом, коли спека, одягнути можна, шнуровочка працююча, дивіться, які кольори круті. Вони такі, як наче заужені, і під памперс дуже класно підходять. Сіренькі, такі і такий комплект. Ну, тобто їх е, і влітку вечором одягнути дуже класно, і від сонця в жару, щоб не обгорала дитинка, і вечором від комарів. Так, далі, такі штанішки також літні на дівчинку, така жаточка, легенькі, вони такі трикотажні, як джогери, ну, типу джогери зроблені. Теж дуже класні. До речі, тим паче, бачите, яка зараз погода. Ну, не дуже то і що ти зараз одягнеш. Вони йдуть з карманчиками, класно, вони будуть в декількох розмірах в коробочках. Так, далі, не хочу розкривати, це у нас такий буде ромпер на бретельках, такими штанішками завуженими на дівчинку. Дуже класно. Так, по взуттю. А в кожному лоті будуть іти взуття, більш-менш така ростовочка. двадцять п'ять, воно дуже легеньке, дуже таке прикольне, там якісь звірятка. От, дуже зручна моделька, тут все закрито, що класно, що пальчики були захищені. Значить, двадцять п'ятий, двадцять четвертий, наприклад, двадцять другий розмір. І буде ще один вид босоножок, там далі покажу. Далі, дивіться, така класна солом'яна шапочка на дівчинку. Далі такий ще один комплект, трусики і платічко. Далі, такі на два рочки, я вже відкривала його, там був, по-моєму, менший розмір, це йде такий розмір на два роки. Далі, будуть шапочки, кепочки, такі, наприклад, комплект іде панамка, комплектик така кольору хакі і така, ну, типу, я не знаю, типу, бежева така прикольна, як вона називається, блазер, не блазер. Такі літні класні сітки будуть. Далі, такі попадаються, однотонні, базові, такі сіренькі ж у нас, до речі, були. І такі дуже класні, дивіться, які. Ну, взагалі, супер. Е, далі, бо скільки всього? Значить, такі будуть на один-два рочки, воно, по-моєму, на зав'язочках ми відкривали. І така, наприклад, буде на два-чотири рочки. Дуже ніжні, дивіться, які класні біленькі. Далі, отака прикольна льон, я такі ще не бачила, шапуляк. Вони такі дуже прикольні на зав'язочках. Такі стильнячі, це, напевно, для тих діток, які не люблять шапки, які знімають з себе їх. Ось такі вони прикольні, по дві штучки. <clears throat> Так. Далі, е, такий комплект входить, також є. Дивіться, який стильнячий, я не знаю, вообще просто бомба. Іде в комплекті шапуля. Це, наприклад, для комплектних на два роки. Е, такі класні, тоненькі, типу як, е, не знаю, коротше, комбезик, ну ви бачите. Дуже крута моделька, дуже круті кольори. Далі такий якийсь комплектик у нас іде. Деякі моделі навіть ми самі ще не бачили всі. Це в нас е, бодік на короткий рукавчик, рубчик і такі шортики. Дуже класні. вісімдесятий розмір. До речі, зверніть увагу, що це іде Швеція, це не відшив, як знаєте, для України. Тут дуже крута якість. Це не та якість, що у нас в Україні продають. М, Ну, тобто ви знаєте, да, що є відшив для, для таких стран, як, ну, Україна, там Польща, е, там зовсім інакша якість. Це дуже крута якість. Дивіться, які комплекти. Далі такі шортики на один рік тоненькі. Покажу, що це у нас таке. Тут у нас такий е, комплект ромпри маєчки в рубчик. Ви знаєте, що цей бренд, він не відрізняє, ну, він не такий прям яскравий, там, як там Дійсний чи ще щось, такі більш, знаєте, е, такі пастельні класні кольори стильнячі, такі більше для таких, хто любить більш такі спокійні кольори. Так. Далі, такий костюмчик класний. Це у нас костюмчик на вісімдесят шостий розмір. Зараз подивимося, що тут у нас є. Тут у нас, ага, тут футболочка, така футболочка, така футболочка, е, шортики, маєчка в комплекті навіть є, ще одні шортики і ще така маєчка. Тобто тут п'ять одиничок, дивіться, як класно. Можна комплектувати між собою маєчки чисто на спеку, футболочки такі більш е, закриті. Далі, дивіться далі, яка в нас є тут краса. Така сукня, <clears throat> тканина натуральна, дивіться, яка класна. Ось така е, сукня буде на розмір е, вісімнадцять місяців. Ну, буде вісімнадцять на один, може на один-два рочки, я б так сказала. Далі лосінки. Е, Це у нас лосінки на два рочки десь будуть йти. Бодіки, комплект бодіків, дев'яносто другий розмір. Ось такі класні, супер, дивіться. Далі, це пісочник, я не буду відкривати, видно, що дуже класний, два роки пісочник. Так, це у нас такий е, на короткий рукавчик бодік для улюблених, хто любить спорт, три-чотири рочки. Так, далі е, такі два бодіки на короткий рукав в рубчик, теж не буду відкривати, півтора-два рочки. Дивіться, які класні. Так, далі є такі різні бодіки спортивні, вони йдуть на короткий рукавчик. Так, далі е, комплект для дівчинки шість вісім. Е, Що у нас тут в комплекті? Зараз ми подивимося. По-моєму, якщо я не помиляюсь, шортики з футболочками. Да, дивіться, які круті, типу велосипедок. Шортики раз, така футболочка. Е, Далі така футболочка і такі шортики. Ну, класно. Такий дуже стильний. Так, далі такого кольору пудрового на два роки. Це у нас сукня з такими, ну, типу, я не знаю. Так, далі костюм. Е, Костюм це у нас теж, по-моєму, йде дівчинка. Дуже класна натуральна тканинка. Дихаючи, дивіться, який класний. Значить, тут такі шортики йдуть. Класні на високу посадку, і така на бретелечках розлітаєчка. Далі шортики, значить, це у нас футболочка йде і такі велосипедки. Не хочу теж відкривати, до речі, воно тут затягується понизу, можна як топ зробити. Далі, а, значить, попадається тут у нас м, кілька речей, ну так як воно приїхало, такі тоненькі без бірочки і без упаковочки. Такі тоненька, тоненька двонитка. Я б сказала, така більш як футболка, але трошечки така, от, знаєте, на таку не дуже прям жару. Так, дивіться далі, така краса, такий комплект. Вообще, це у нас на вісімнадцять місяців дівчинка. Ой, це таке гарне. Дивіться, боже, яке воно все стильне. І, до речі, що саме цікаве, дуже такі, знаєте, толкові, як то кажуть, речі, то що треба. Дивіться, літні такі, типу, знаєте, теж як льон, класні такі штанішки на хлопчика. Чи на хлопчика, не знаю, чи може на дівчинку. Такі півтора-два рочки. Далі, такі вільветики на два рочки, теж такі літні будуть. Тут у нас іде така шапулечка з снутиком. Так, трошки буду швидше, бо так багато <laughs> розказую. Шортики, шортики на один рік, на дев'яносто другий розмір, півтора-два роки, тут комплект з трьох шортиків. Так, це один бодічок. Далі в кожному лоті буде вітровочка. Вітровочка така більш літня, вона теж без упаковочки йшла, але дивіться, яка класна. На хребет тканинки така, ну така чисто, знаєте, за одягнути Е, влітку накинути. Так, футболки, комплект футболок, це футболки, чотири-шість рочків, дві гривнички, не буду відкривати. Так, ще одна така футболочка на дівчинку. Далі, е, це у нас такі самі будуть класні літні штанішки, е, дев'яносто восьмий розмір, два-три рочки, комплект, покажу теж, такі класні кольори вообще, тонюсінькі на літо, на жару, дивіться, які класні. Тут одні, такий колір є, ніжний, сіренький, голубенький, розові, розові, рожеві, такі, такі якісь, типу персику. Такий комплект цілий. Далі, отакі штанішки жатка на сто десять розмір. Я їх відкривала, там такий комплект був на дівчинку, але це просто в іншому розмірі. Далі, такі літні е, джинсики можуть попастися джегінсами, сім-вісім рочків. Далі комплект такі на два-чотири, типу футболочки базові. Е, так, зараз покажу ще це. Е, і ще такі на сім-вісім рочків, як там були на, ну, типу, менший розмір. Так, це у нас комплект дев'яносто другий розмір, я теж не буду відкривати, ми їх дивилися. Там, значить, дві футболочки і дві шортики. Це комплект літній, літній, е, дві футболки, дві шортики. Далі такі літні штанішки на дев'яносто восьмий розмір, хлопчик. Е, теж такі літні штанята, е, тільки просто в трьох інших кольорах. Так, це не знаю, щось теж таке сто сорок. Зараз я подивлюсь, що це таке. Це, а, це щось, це щось, до речі, це якийсь комплект, але бірочка, щось наплутане, бачите? Значить, тут просто йде вісімдесятий розмір, а, такий світшотик і лосінки. Лосінки йдуть десять, по-моєму, рочків. Ну, бачите, таке попалося. Але, в принципі, такого я не бачила, що було багато, там чи попадалося ще багато. Так, далі, поїхали. А, дівчинка, шість-вісім рочків, комплект. Така спідничка трикотажна і така ніжна футболочка, дивіться, з жирафіком. Далі, ще один комплект, чотири-шість розмір. Ну, я скажу так, в цьому міксі більш, напевно, все-таки переважає такі, ну, типу, як більше, більше до бебіка, ну, підлітка небагато. Так, така футболочка і шортики, і ще така маєчка в комплекті. Показую, дуже класно. Так, далі, футболочка з паєточками. Не буду відкривати, футболочка з паєточками. Далі, такий комплект на сто чотири. Це у нас так само буде такий сарафанчик сто чотири розмір з трусиками. Далі, базові футболочки теж приїхали, просто біленькі, без бірочки, без упаковочки. Так, футболочка хлопчик. Далі, дванадцять чотирнадцять, така прикольна футболка. Покажу цю модельку, вона наче думала теж, що базова, але ні. Дивіться, яка класна. Тут такий, бачите, рукавчик. Ну, модель просто стильна, під, під будь-які велосипедки, вообще класно. Далі, така футболочка яскрава. Ще один костюмчик. Такий на три-чотири, це вже на чотири рочки, сто четвертий розмір, не бейбік. Так, далі. Це у нас такий ромпер з шортиками зробимо. І тут у нас також дві футболочки, йдуть рубчик, два-три рочки. Такі е, рубчик. Далі. чотири-п'ять рочків. Це у нас такий сарафанчик, показую. Літній. Дивіться, який класний. Просто бомба. О, дивіться, який. На жару. Так, і далі у нас вже там будуть іти, до речі, шорти. Багато ці партії будуть. Зараз вам все покажу, але все дуже круте. Так, джогери. Значить, оці джогери, вони такі більш як літні, бачите? Такі тоненькі, такі, такі, ну, наче, не знаю, тоненький хлопок чи як. Вони йдуть, дуже крута моделька. Вони йдуть з підворотиком, їх можна укоротити, як зараз хлопці люблять. Отака, бачите, модель. Дуже класна. Далі шортики. Шортики такі йдуть на хлопчика. Бачите, всі кульочки розриваю. Звісно, що вже цю коробочку не буду кульочки вам складати. Дивіться, які класні. сто п'ятдесят вісім. Далі у нас будуть шортики. Далі листовочкою йти. Значить, така моделька, показую, вона йде у нас, типу, як на двониточку, да, по-моєму? Да, така тоненька, тоненька двониточка. Значить, вона йдуть сто четвертий розмір, сто двадцять вісім, І сто шістнадцять. Е, В інших лотах, ми так сказали, в коробках будуть інші розміри. Три розміри інші, теж подібних, але трошки інакше. Так, далі така. Такі шортики. Шорти дуже класні всі. Теж на двонитку, дивіться на дівчинку, які круті. Так, далі комплект шортиків сто сорок. Тут один, два, три, чотири, чотири одиниці. Їх, до речі, більше всього будуть. І вони йдуть в розмірних рядах сто чотири, сто сорок, сто двадцять вісім. Я вам зараз їх відкрию, не буду відкривати, ви, в принципі, бачите, сто двадцять два. Тут вони з різними принтами, і там є кілька просто однотонних, по-моєму. сто шістнадцять і сто тридцять чотири. Ось такі розмірні ряди. Так, це футболочка, дівчинка. Далі. Є такі шортики сто двадцять вісім, сто сорок і сто тридцять чотири. Так, покажу модельку цю. Теж вона йде така, бачите, типу на двониточку, така шнурівочка золота, дуже, дивіться, які класні. Далі, така джинса є одна, дуже крута моделька на хлопця. Далі такі у нас будуть легесенькі, а, такі динаріжки, бачите, з морозивом, з карманчиком, на резиночки, дуже класні, легусенькі, такі сто двадцять вісім розмір, сто десять, сто шістнадцять і сто тридцять чотири. Ага, сто тридцять чотири, сто двадцять два, ну тут взагалі повна ростовка, і сто чотири. Далі такі лосінки, три-чотири рочки, комплект з трьох одиничок, такі прикольні. Ага, є ще такі сто чотири. Далі такі у нас шортики також типу на двониточку йдуть, сто сорок, сто двадцять вісім. І ще кілька таких шортиків у нас є. І така футболочка з надписом на дівчинку сто десять, сто шістнадцять. От такого плану е, у нас вийшла перша партія, ну, насортували.